Ми продовжуємо нашу подорож парком. Дякую, що подивилися першу частину. Сподіваюсь, друга вам також сподобається. А ми вже знаходимося біля підніжжя гори, де розташований всесвітньо відомий ліфт Bailong. Ліфт є найшвидшим та найвищим пасажирським ліфтом. Він побудований прямо в скелі, з нього відкривається неймовірна панорама. Зазвичай черги на посадку до ліфта дуже великі, люди можуть чекати навіть по декілька годин. Але так як зараз не сезон, черги зовсім немає, тому ми можемо швидко пройти.
电梯将把您 带入世界自然遗产的核心 袁家 界风景 区。
А ми вже їдемо в самому ліфті. Більшість людей завжди стоїть до верхньої частини і скажу, що ми зробили помилку, тому що знизу ми б стояли біля самого скла і був би неймовірний краєвид, проте вже як є.
百龙 天梯以最高 户外电梯 而被载入 吉尼斯世界纪录，其运 行 总高度为326 米，以每秒5米 的速度匀速运行，一 次单程我们仅 需1分28 秒。
Вартість квиточка становить 60 юанів, це приблизно 300 гривень. Ліфт, до речі, дворівневий, за один раз може підняти приблизно 50 пасажирів.
现在电梯还处于154米的 山体部分，很快我们就可 以欣赏到 外面的美景了，请 大家注意 看正前方。
Більшу частину підняття займає підняття саме в скелі. Через декілька секунд ви побачите, заради чого всі сюди їдуть і стоять великі черги. Просто подивіться, яка краса відкривається потім.
拔地而起的石 峰林，就是 Zhangjiajie 著名景点 之 一将军烈，就是神仙居住的空中田园，那里生活着世世都说Zhangjiajie 顶有神仙，我们对面的山顶上就是神仙居住的空中田园，那里生活着世世代代在山顶上耕作生息的土家族老百姓。
Це все настільки захоплює дух, що забуваєш про час і простір. Підйом займає всього одну хвилину, дозволяє зекономити 3 години ходьби, а з кабіни відкривається прекрасний вид на долину з кварцитовими стовпами.
各位来宾，电梯马上就要到站了，感谢您乘坐百龙天梯。同时还要提醒大家，森林特级防火区内请勿吸烟，谢谢您的配合。电梯开门后只有15秒的停。
Ми вже виходимо з ліфту, для нас це було дуже швидко, ми нічого не встигли зрозуміти, добре, що зняли відео, але ось ця краса цього вартує. Однозначно варто сюди приїхати і піднятися або спуститися цим ліфтом, адже те, що ви побачите з кабіни, ви не побачите більше ніде. Поки ми виходимо з ліфту, прямуємо до всесвітньо відомої гори, яку ви бачили в фільмі «Аватар». До речі, дуже цікавий лайфхак, якщо ви хочете відвідати якісь локації, але не знаєте, де вони знаходяться, можна слідувати за туристичною групою. Але є одна проблема, різні туристичні групи слідують різним маршрутам, так як площа дуже велика, локацій дуже багато, одна туристична група не в змозі за день обійти всі. Ось так, поки це виглядає зверху, вже неймовірна краса. Звуки, які ви чуєте на фоні, це не просто звуки чи звуки для відео. Там зараз ми підійдемо до цього місця, це особливе місце, в якому немає ехо, і як би ви не кричали, які би звуки ви не викрикували, ехо не буде. Це єдине місце в цьому парку, І всі туристи, звісно, хочуть спробувати <laughs> і викрикують різні звуки. Це дуже кумедно зі сторони. Спочатку ми навіть не розуміли, чому вони всі там стоять і кричать. Коли ви вже відходите за метр буквально чи два і викрикуєте щось, ви можете почути відлуння. Далі ми пішли верхніми маршрутами, прямували до гори Аватар. На шляху ми зустріли багато гарних локацій, багато гарних оглядових місць, де ви можете побачити ось таку красу. Далі покажу вам в пришвидшеному форматі. Незважаючи на те, що було прохолодно, наверху ви вже можете бачити більше туристів. Також ви можете бачити, який сильний туман, але, як на мене, він тільки прикрашає ці гори і надає магічності цьому місцю. І якщо внизу було багато місця, де ви можете зробити круті фото без людей, то тут їх зробити практично неможливо. До речі, розповім вам трошечки про парк, поки ми йдемо до гори Аватар. Площа всього парку складає 13 тисяч квадратних кілометрів. На території парку проживає більше ніж 500 різних видів тварин, а також представлені рідкісні види рослин. До речі, це перший китайський парк, який отримав статус об'єкта всесвітньої культурної і природної спадщини ЮНЕСКО. Також парк примітний великою кількістю піків стовпів з пісковика і кварцу. І наймальовничіший і найвідоміший з них – це колона Південне небо. Це та сама відома гора, яку ви бачили у фільмі «Аватар». І, до речі, після 2010 року цей стовп офіційно був перейменований в гору Аватар Алілуя саме на честь цього фільму. Також в парку розташований найвищий природній міст в світі, його висота 357 метрів і він називається «Міст в небо». Також варто відвідати печеру Жовтого дракона, храм Небесні ворота та гору Тяньмень. Звісно, ми не встигли обійти всі локації, тому обов'язково приїдемо іще раз. Останньою нашою локацією це був міст в небо. Ми пішли за вказівником, натрапили на ось таку дорогу вверх. Йшли ми дуже довго і дуже високо, навіть почало закладати вуха. Деколи було навіть важко дихати, тому що висота була дуже великою. Як ви бачите, є традиція чіпляти ось такі червоні стрічки і замочки, які можуть вцепити закохані пари. Це стрічки на щастя, на удачу, на любов. Вони продаються в магазинчику нижче. Також ось знаходиться те саме місце для фото. Бачите, чудо природи, просто туман і нічого не видно. Ми пішли далі цією стежкою і піднялися іще вище. Дійшли до ось такої локації, де всі китайці робили фото. Якщо чесно, я не зрозуміла і досі не знаю, що це за локація. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть. І це була пікова частина дороги, далі ми різко почали спускатися вниз. На жаль, до мосту в небо ми не попали.
Так як вже був майже вечір і в парку сатаніло, ми спустилися на низ на ось такому фунікулері, з кабінки якого відкривалась неймовірна краса. Незважаючи на цей туман, вживу було дуже гарно видно скелі. Всі вони оточували фунікулер, нереально красиве місце. Окрім того, що це було красиво, це було і трошки страшно. Тому що коли ми їхали, скрізь був туман, і були такі місця, коли ми не бачили нічого попереду і нічого позаду. Здавалося, що ми просто летимо і нікого більше немає. До речі, проїзд на фунікулері виявився недорогим, бо всього 30 юанів на людину, це приблизно 150 гривень. Я просто уявляю, яка краса, коли немає туману, світить сонечко і огортає скелі яскравим світлом. Це нереально красиво. Далі в нас була дуже цікава історія повернення, тому що ми трошки заблудилися, проте ми зустріли китайців і разом з ними дійшли до виходу.
Якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, ставте лайки, поширюйте серед знайомих. Дякую, що додивилися, чекайте наступні випуски.